Понад 18 тисяч громадян Китаю цього року нелегально перетнули кордон США. Хто вони і навіщо це зробили? Китайський виробник електромобілів ні втрачає по 35 тисяч доларів на кожному проданому автомобілі, але великі субсидії Пекіна допомагають компанії триматися на плаву і навіть розвиватися. Плюс безкоштовні набори для тестування на COVID-19 від Білого Дому та куди насправді йдуть гроші. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». я, Тіфані Майер. Терміновий заклик до дій: п'ять сенаторів США звернулися з листом до голови міністерства внутрішньої безпеки. У ньому закликали вжити негайних заходів у зв'язку зі зростанням міграційної загрози. За їхніми словами цього року понад 18 тисяч нелегальних китайських мігрантів перетнули кордон США. Про це докладніше. Скільки китайських нелегальних мігрантів прибуває до США? Цього року їх уже у вісім разів більше. Як порівняти з минулим, і січня південний кордон США перетнуло 18 тисяч китайських нелегалів. Торік було трохи більше двох тисяч. А 2021-го – приблизно 400 осіб. Законодавці кажуть, що 90% прибулих самотні дорослі люди. Є підозри, що вони можуть займатися шпигунством або кібератаками на об'єкти критичної інфраструктури. Шлях до Америки через південь небезпечний, нелегальні мігранти пробираються пішки через тропічні ліс. Сид та перетинають стрімкі річки. Деякі з них утекли з Китаю, рятуючись від репресій з боку Пекіна. Але для влади США визначення того, хто справді потребує захисту, може бути дуже делікатним питанням. у світлі загрози терактів, ввезення фентанілу та інших заборонених наркотиків, торгівлі людьми на це варто звернути увагу. Комуністична влада Китаю може використовувати відкритість нашого південного кордону так само, як робить це з фентанілом. Від фентанілу вже загинуло більше американців ніж від автомобільних аварій та раку для порівняння 2021 року. Від цього наркотику померло понад 70 тисяч американців. Це приблизно одна людина кожні вісім хвилин. Торік уряд конфіскував понад 300 мільйонів доз фентанілу. Цього було б достатньо, щоб смертельно отруїти населення США. Більшість прекурсорів для виготовлення наркотику виробляється у Китаї. Потім деякі з них пересують у таблетки в Мексиці. Ці контрабандою возять до США через південний кордон. Білий дім роздає безкоштовні набори для тестування ковід. і їх зроблено в Китаї. На це пустили понад 600 мільйонів доларів платників податків. Більш ніж половина коштів не дійшло до фірм пов'язаних із Китаєм. Як це сталося? США мають намір купити 200 мільйонів наборів для тестування. У зв'язку з цим міністерство охорони здоров'я виділило кошти 12 виробникам. Один із них дістав леву в участку майже 170 мільйонів доларів. Ця каліфорнійська. Лабораторія, що називається iHealth, дочірня компанія виробника медичного обладнання, розташованого в одному з мегаполісів Китаю. А одного з її найбільших акціонерів було звинувачено у сприянні цензурі Пекіна. Повернімося до угоди. Компанія iHealth упродовж багатьох років зазнавала фінансових труднощів, але багатомільйонний контракт призвів до рекордного зростання доходів. Тільки 2022 року США замовили в неї майже 99% загального обсягу проданих тестів серед головних покупців департаменти охорони здоров'я штатів Нью-Йорка та Масачусетс, а також військове командування США. Чи дотримуються китайські виробники електромобілів правил чесної торгівлі стосовно західних компаній? У доповіді New York Times йдеться про те, що китайські фірми, можливо, застосовують нечесні практики, щоб отримати перевагу. Так, китайський виробник електромобілів NIO втрачає по 35 тисяч доларів на кожному проданому автомобілі. Однак, згідно зі звітом, він та інші такі виробники в Китаї мають величезну державну підтримку. Це дає їм змогу утриматися на плаву й навіть. Ють, розвиватися на тлі збитків гроші. В нього закінчилися ще 2020 року. Місцева влада виділила компанії 1 мільярд доларів, щоб вона могла й далі працювати. У зв'язку з цим європейські законодавці почали офіційне розслідування. Вони стурбовані тим, що ринки переповнені китайськими електромобілями, ціни на які занижені штучно, і підтримуються лише за рахунок державних субсидій з боку Пекіна. Китайські компанії переживають не найкращі часи. Так, технологічний гігант Huawei розвиває своє науха у сфері виробництва мікросхем за умов санкцій США, і деякі тайванські фірми за повідомленнями надають йому допомогу. Для нас немає нічого дивного в тому, що Huawei буде шукати шляхи, як і далі незаконно виробляти напівпровідники, зокрема в КНР. Водночас є побоювання, що спроба Вашингтона налагодити власне виробництво напівпровідників може штовхати Тайвань в обійми пекіна. Проте білий дім упевнений, що зможе захистити безпеку чипів за допомогою чинних обмежень на експорт.